Всім привіт ще раз. У нас ось така краса. Да, Рябчик? Да, Рябчик? Ось така у нас краса, все замело. Ну як, не дуже замело, звісно, що у нас сніжок трішки є. Ось так. Я зараз катаюсь на тарзаночці. Сімбік. Взяла з собою Сімбончика. Сімба. Сімба. Ну, подивись в камеру, чого ти не хочеш дивитися? Сімба. Чого ти Див- дивіться, дивіться, одвертається. Ай-яй-яй. Ось такий хлопчик, красавчик. Сімбік. Міша мені кататися, ну гулять хоче. От бубон. Сімбон, бубон. Сімбон, бубон. Всім ще раз привітик. Заходжу в топочну, тут ось така картина. Хочу вам озвучити ім'я цієї киці. Її звати Лапуся. Ми їй придумали таке ім'я Лапуська, бо це їй дуже воно підходить. Це Марусечка, також наша киця, це дві старушечки, це старенька киця, це старенька киця. Ось такі на батарейки сплять. Да? Да? Хороші. Ось такі хороші кісики. Да. Поставили собачкам соломку, мушки і собачкам нашим. І ще у них є ось такі заслончики. А у нас зараз ось така температура, мінус чотири градуси за Цельсієм. А це я вам показую наших тваринок. Перша це у нас лапусечка, вона старенька, яка у нас недавно дуже трагічно приблудилася. Е, потім другий котик це Рижик. Він дуже красивий, пушистий. Він приблудився до нас котеночком разом зі своєю сестричкою, яка трагічно померла від раку. На жаль, на жаль, звісно. А Рижик ось такий красунчик, дуже любить поговорити, він дуже ніжний, ласковий та добрий і красивий. Ось так він позіхає прямо вам в екран.
Потім на черзі мої собачки. Е, справа бур-, французький бульдожок Бакс, зліва дружок дворняжка просто. Ось такі вони у нас красавчики. Живуть вони в нас в вольєрі, ми їх відпускаємо. Дружкові одинадцять рочків, Баксові шість-сім рочків. Здається, йому сім рочків. Е, ось такі мої собаки, вони дуже-дуже у нас добрі, веселі, та ми їх дуже сильно любимо. Потім, слідуюча моя собачка – це Мушка. Вона до нас приблудила щенком, щеночка ми віддали, а Мушку оставили. Ось така вона красунечка. А це ж моя кішечка Маруся. Їй десь дванадцять рочків, вона сліпа, потеряла зір. Ось така це красива та ніжна кішка. А це ж моя киця Сніжа. Вона живе в нас і в будинку, а гуляє на вуличці. Вона дуже красива, ніжна та добра киця. Їй шість рочків. Вона до нас приблудилась котьоночком. <laughs> Лапуська також лізе в кадр. А це ж моя киця Бусінка. Вона мейнкунчик. Їй дев'ять рочків. Вона така вся грозна, но дуже ласкава, велика, пухнаста. Настоящий мейнкунчик. Ми її дуже сильно любимо, як і всіх наших тваринок. Ось така вона красунька. А це ж мій чихуахуа Тішенька. Йому буде сім рочків. Ось такий він красивий, це хлопчик, він маленький, живе в нас він в будиночку, чихуахуа міні. А це моя кішечка Саманточка. Їй, я не знаю, рочків десять, вона дуже добра, та у неї трішки є вади з головою, в неї, напевно, деменція, тому що вона трішки така, ну, ви зрозуміли. Ось така вона красунька та дуже добра киця.
Так, все. Покормили ми тваринок, розморозили їм водичку, тому що зараз у нас мінус і треба тваринкам розморажувати водичку. Це обов'язкова функція, так сказати. Часом Лапуся вже у нас прижилася, вона вже вижила Маруську з батареї і спить сама у топочі на батарейки. Кс-кс-кс, Лапуська. Ось така дамочка, да. Да, ось така дамочка. М'явкуча, а добра яка. Да, да, Лапуська. Да, Лапуська, да. Да, да. Всім привіт! У нас ось така картина на термометрі. Мінус шість градусів. Прохладненько так доволі.
Всім ще раз великий-великий привітик. Значить, новини в нас такі. Е, зараз у нас е, на мусорки до нас хтось викинув собачку. Не собачку, ну да, собаку. Викинув хтось собаку, дуже схожу на овчара. Е, но це не овчар, хлопчик. Е, ми зараз, коротше, їй готовимо будиночок, тому що зараз у нас мінус вісім, мінус десять, дуже-дуже холодно, ми її носимо кушать, вона огризається, тобто вона речить, до неї близько не підійдеш, але ми хоч, хоч щось будемо старатися. Так що зараз іду по соломку для будочки, точніше для картонного будиночку для цієї собачки. Зараз наберу трішки соломки, тому що у, у нас тут багатенько так соломи є, знаєте, да? Ой, головне набрати, а там далі все піде. Ну, там в ящичку є чуть-чуть соломки, але я хочу докинути ще. Щоб там було ще. І ми її однесемо, тому що вона бідненька. Зараз у нас сніг був, і вона бідненька спить на снігу, на траві, на холоді. Це представте, як їй, так що ми їй трішки допоможемо. Ось такий в мене вийшов будиночок. Кришу я скрию ось так, щоб вона не випадала. Соломки настелила, дирочку прорізала ось таку для собакіну. Думаю, що вона влізе, тому що це така ось рука моя, ось ця дирочка. Тобто вона по-любому влізе. І вона зможе заховатися хоч трішки в соломки від вітрів та від снігу. І ось така у мене будочка получилась. Імпровізована будочка, да? Криша ось така. Ми ще потім кришу накриємо ще одною такою складеною коробочкою зверху. І все з соломкою, все м'якенько, то есть будемо надіятися, що він тут буде спати. Ось так. Дивіться, ми положили їду. Ось цей собачка, він спить повністю на траві, то есть дуже холодно, і він на травці спить. Так що ми поставили йому кушать і принесли домик. Голодний. Покажу домик. Що? Зараз у нас ось така температура, мінус сім, мінус вісім градусів. Ось така.
Хочете новини? Рижик у нас б'ється, по всьому тілі ось такі рани. Ось такі рани в нього. Ну як, не, не по всьому тілу, а ось на деяких участках. Ось як до прикладу, да? Рани в нього також ось такі, як от, от когтей котячих, знаєте, такі, такі, такі ранки. Це він у нас б'є, на шийки ось також є ранки. Це Рижик, баб-, бабушкин котик. Він, оказується, б'ється. Ось, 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 дивіться. Такі ранки. Бачите? Бачите, я теж бачу. Ось такий, оказується, він б'ється. Да? Отак. Ну це не глибокі ранки від когтей котячих. Тобто вони вже як давні і пошти-пошти заживші. Тобто обрабатувати нічим їх не треба. Вони заживуть самі. Краще такі ранки вже з корочкою не тривожить, щоб не, не зробити хуже котику. Ось так.